При вході в будинок ось такий тамбур. Перший поверх у нас майже дев'яносто квадратних метрів. По праву сторону гардеробна, по ліву сходи на другий поверх, класні дерев'яні сходи. Санвузол з душовою на першому поверсі. Далі зала. Постелена керамічна плитка і всюди тепла підлога. Ось такий класний камін, велика простора зала і кухня. Кухня також зроблена з дерева, барна стійка, великий холодильник. В будинку все залишається. І біжимо на другий поверх. Сходи монолітні, гарне панорамне вікно на ділянку. Тут у нас санвузол з ванною. І на другому поверсі ще три кімнати. Перша кімната. Опалення завдяки радіаторам. Постелений ламінат на підлозі. Перепрошую, чотири кімнати. Ось ця кімната дуже гарна, дуже світла. І четверта кімната також з двоспальним ліжком. Великий просторий будинок за приємною ціною. Так що, кому цікаво, звертайтеся.